Не робіть цієї помилки в англійській мові, коли говорите про номер громадського транспорту або якогось офісу чи кабінету. Як правило, в таких випадках ми використовуємо порядковий числівник типу first, second, third, і це є помилка, оскільки в англійській мові порядковий числівник буквально означає порядок або місце в порядку. Тобто, якщо ми хочемо сказати "я чекаю на 21 автобус", і ми говоримо "I'm waiting for the 21st bus", ми буквально, значить, стоїмо на зупинці, тупо пропускаємо 20 автобусів і сідаємо на 21-й. В таких випадках потрібно використовувати звичайний числівник, який ставиться після іменника, завжди після іменника. Тобто bus 21, 21 автобус. В аеропортах часто можна, да, побачити рейс 706, flight 706. Ніколи не порядковий числівник. Те саме стосується всяких офісів, кабінетів, квартир. Він сидить в сьомому офісі або в сьомому кабінеті. He's in office 7. Або я живу в 51-й квартирі. I live in apartment 51. Знову ж таки, не порядковий, а звичайний числівник. Тому звертайте увагу на цей нюанс і говоріть англійською коректно.